Всім хай! Це сервер Bedwars Practice. Та тут є такий режим Private Game, де ти можеш подуелитись проти бота. Так що в цьому відео я вирішив зіграти проти робота та подивитись, чи справді роботи захватять наш мир. Сподіваюсь, що ні, а вам приємного перегляду. Так, та ось ми зараз підемо в першу гру проти робота. Та тут поки що стоїть звичайна важкість. Та зараз ми з ним подуелимось в Бедварсі один на один. А після цього ми його зробимо, будемо робити, типу, важкіше та важкіше та важкіше. Як я, до речі, зрозумів, тут нема емеральдів взагалі в цьому режимі. Ну, до речі, є один мінус. Добре, ми блок за ladder клачились. Ой-ой-ой-ой. Помри ти. Понял? Добре, ламаємо бетку. Ну, я його зараз не вб'ю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так він ще й комбити мене може. Ну ладно. Почекайте, а як він відсюди до сюди дострибнув? Це в мене питанечко. Ой-ой-ой. Я все поняв. ГГ, ми виграли цього бота, але зараз ми його поставимо сложніше, важкіше. Ладно, пішли в наступну гру. Так, ось я зараз буду грати наступну гру, але спочатку нам треба поставити його покраще. Так, clutching ability, типу, як він буде клатчитися. Давайте ми поставимо Great at clutching, типу, нормально він, ну, хорошо буде клатчитися. Block placement. А, це він, як він буде, коротше, збудуватися. Що? God Bridge? God Bridge? <laughs> Так. Почекайте, Scaffold? Ладно. Так, давайте ми ставимо God Bridge. Sprint Hits. Як він, типу, буде схоже повбігатися? Давайте often sprint hits, always sprint hits. Типу, він буде схоже тепер ще й пвпхатися. В наступній грі мені, схоже, треба буде scaffold йому поставити вже. Ладно. Тут мапи, типу, міні-мапи, типу, Хайпікселя цей копіюють, але, типу, мапи міні такі, ну. Все, погнали.
Ставимо TNT-шку. Вона підірває все. Ой, що? Братишка, ти що сквозь блоки б'єш? Я не поняв. Братишка, я тобі поїсти принес. А, <laughs> блін, ця гра була. Ну, коротше, ладно, <laughs> пішли далі в наступну гру. Так, зараз я буду грати ще одну гру, але в цей раз PvP максимум. Scaffold, блін, це як. О, боже мой, він буде зараз будуватися scaffold ом. Clutching ability, ставимо Master at Clutching. Це просто капець. Ладно. Фух, давайте починати. О боже. О! А! Що ти робиш? Так, де мені можна заклатчитися? О. Дуже гарно я заклачився. А, ти вже тут! Ти вже тут, братишка! GG! Я виграв найважкішого бота, але це було не дуже важко. Так, давайте, щоб так швидко відео я не закінчував, я ще зіграю ось цей режим. Як я поняв, це буде bedfight. Да, це буде bedfight. І це теж проти бота. Чел. Що ти? Що ти так підіймаєшся? О! Це було стрьомно. Це було дуже стрьомно. Давай, пішов геть. Пішов геть, кажу. Давай, давай. Все, nice. Let's go. О боже мой, це як будто битва проти читера. Якось дуже стрьомно з ними грати, а то тут такі скримери бувають, що вообще капець. Пішов, пішов! Нарешті. Зараз я спробую цього, блін, скримера перемогти.
А, ладно, <laughs> тут навіть нема. Так, добре, давайте, давайте. Давайте. Де цей паразит? А, почекайте, він ще там. Я понял. Понял, принял. Чел, все ок. Все ок. Ой-ой-ой. Що за. О, ГГ, ми виграли. Ну ладно, вже, я думаю, можна тоді закінчувати відео. Всім бувай. Всім пока.